Модулі. Снарядів в магазині три. п'ять, п'ять секунд між пострілами, так і залишилось. Тоді я не поняв. Я навожусь сюди і навожусь. Розкид на сто метрів тут нуль тридцять п'ять, а тут нуль тридцять чотири. Нічого не поняв. <laughs> Ну, будем, знову ж таки, будем дивитися в кращу сторону, я так розумію. Ну, ось ця інфа, мені здається, може вони не переробили її до кінця ще. Незрозуміло. Незрозуміло мені ця штучка. Попередній перегляд. Я не можу... Чого я... Я хочу от броню подивитися. Не можна, да? Нельзя. Екіпаж. Польова модернізація. Ну, це все таке, коротше, окей. Окей, якщо я не можу цього зробити по-нормальному, загальне не можу глянути. Бони безкоштовні. Скільки по бонам? Нічого не кажуть. Бойовий, безкоштовний демонтаж. Окей. Ну, коротше, інфа не, неправдива. Тут кажуть одне. три, п'ять, щас. три, п'ять, п'ять, три. Кути мінус вісім, здається, в нього. Да, мінус вісім тут. Коротше, не можу подивитись бронювання. Оце фігово. А так, опять же, ж, точність апнули, якщо дивитися по ось цій штуці. Д П М апнули. Час зведення я не знаю, чи апали, чи ні. Не пам'ятаю. Окей. Давай далі дивитися. Б З Т. Боже мой, до порівняння можна? Можна. Так, Б З Т. сімдесят. Екіпаж чотири чувака. Дивимося, що тут вони кажуть. двісті п'ятдесят шість. Перезаряджання двадцять одна секунда.
Ем, двісті п'ятдесят шість. Скорострільність дві тисячі чотириста середня. Коротше, тут неправильно. Тут застаріла штука. Е, все застаріле, як було. Як було, як стало. А як стало справа. Апнули Д П М на сто. Розкид апнули. Було нуль сорок п'ять, стало нуль сорок три. Час зведення два вісімдесят вісім. Час зведення. А що час зведення вони нерф... Вони час зведення нерфанули? Було два вісімдесят шість, стало два вісімдесят вісім. Але, мабуть, вони погралися зі стабілізацією. Час зведення три. А що тоді? А, то скорострільність, боже мій. Час зведення три було, стало два вісімдесят вісім. Все правильно. нуль сорок три. Ну, я ж кажу, з таким пробиттям триста тридцять на кумулі. Це буде прям тачанка, яка було двадцять одна секунда перезаряджання, стала двадцять. Ну, майже секунду забрали. Менше секунди перезарядку апнули. Мінус вісім, нуль сорок п'ять, дві тисячі чотириста. І Д П М на сотку підняли. По броні, ну знову ж люк. Як він буде вицілюватися, треба глянути. Наче непогано і вицілюється він. Так, а ну стали, подивимося. Ну, невеличкий, чесно кажучи, начебто невеликий. Люта броня, нічого не, не пробивається, мені здається, якщо він трохи навіть довертає. Незручна тачанка, ну, неприємно її буде бити. нуль сорок п'ять. То це нуль чотири буде розкид. Ну, якщо з усіма модулями там, боновими, всіма приколами. Не знаю. Може і зайде комусь. Мені навіть після цих апів таке собі. Оце мене ось оця штука прикалує. Що вони зробили із як панзером дев'яностим? Так, як було? сімсот п'ятдесят, двісті дев'яносто. Заряджання гармати було вісімнадцять, стало сімнадцять. Коротше, секунду вони поскидували усім. А, скорострільність три сорок шість. Апнули скорострільність, Д П М апнувся на сотку. Те саме, що й без атехи, те саме, що й в Кокодріло, я так зрозумів, вони апнули там на сотку Д П М. Час зведення також апнувся. Розкид нуль тридцять п'ять був, став нуль тридцять чотири.
Ну, ну трішечки поапали. І тут я, а я не поняв. Віктор, <laughs> Віктор, ми ж з тобою бачили цей, як Панзер Є сто. У нього не було цього. Тільки що була катка, поз, ну, коротше, передостання катка була, у нього не було цього на голові. Ти ж свідок цього, як це так? І ця наче менша була. Або, або така, або менша. Ми тільки що грали катку на монастирі. І мені попалась от в катку саме ця ПТшка. Не було цього відра взагалі у тієї машини. Це якась інша була машина. Я не поняв просто. Да, іду, Юль. Зараз хвилинку.
Ем, парам-пам-пам. Окей, живучість не пишеться. тисяча вісімсот. Це рухливість. двадцять вісім як було, так і залишилось. Тут воно нічого не напише. Да, ну я пам'ятаю, двадцять вісім і було. Швидкість позалишали все як було. Точність це тільки мені нуль тридцять чотири. Розкид на сто метрів. нуль тридцять чотири. А, ну на нуль один апнули. Д П М апнули на сотку. Заряджання на секунду. вісімнадцять і один. Навіть менше. От. Ну, коротше, такі косметичні якісь зміни. Ну і знову ж таки, мені здається, вони в майбутньому приберуть на п'яте число цю, цю ерунду. Бо як би ти не виїжджав, в ен ел ді тобі будуть накидувати. Але, ну, от знову ж, немає цього калькулятора броні. Я хотів би ще повести тут, подивитися, що в нього виходить. Все одно, як би ти не виїжджав би, тобі будуть сюди закидувати і сюди. Такі безотеки, як ось вони і продають десятого рівня, навіть вони. Ой, не то. Так, Т В Т. Тут багато питань було до цієї тачанки. Як я дивився по ній. О, бам-парам-парам. Заряджали голду, чуваки, і прошивали оце от сюди, в цю частину. В цю частину, в цю частину. Щоки не билися, але про-, прошивали от саме оцю частину. Що вони зробили по гарматі? Ну, це в першу чергу по гарматі треба дивитися. чотириста дев'яносто, двісті сорок сім. Бронепробиття і альфа залишилась та ж сама. Снаряди залишились ті ж самі дві. Два снаряди в магазині. Чи в касеті, як правильно сказати. Час перезаряджання між пострілами, начебто три, як і було. Час перезаряджання нуль тридцять дев'ять розкид. Розкид апнули, час зведення апнули. Ну, знову там по секунді вони апнули, та і все. Ось дивлюсь, нуль сорок один розкид, нуль тридцять дев'ять. Ну, комфортніша гармата стала. Час зведення два шістдесят вісім, а було... Не знаю, не, не пишеться тут. Час зведення... А, два і вісім. два і вісім було, стало два шістдесят вісім час зведення. Швидкість горизонтального наведення тридцять чотири.
тридцять дві. Дві секунди апнули вони перезаряджання магазину. Ну, знову ж, сама косметика. Швидкість вони апали. Що тут по рухливості? тридцять шість. Ну, таке повільне, коротше. Повільне таке. Та і все більше. Що, що сказати про цей тунчис? Далі, окей. Нема чого казати. Проект Луїс. Блін, це до порівняння треба. Туди, сюди. Попередній перегляд. Що вони тут зробили йому? Чим вони тут наапали його? Так, відкриємо, що зробили і що було одразу. сто двадцять п'ять, двісті десять так і було. Снаряди так само вісім і залишилось. Час перезаряджання оф. Оф. Мінус дев'ять кути, один і шість час зведення. Час зведення апнули. Швидше, окей. Але він все одно не встигне за секунду дозвестись повністю. нуль тридцять шість. Апнули розкид на сто метрів. Буде нуль тридцять чотири взагалі в ідеалі з усім обладнанням. Було нуль тридцять вісім, стало нуль тридцять шість. Час зведення трішки апнули. І Д П М зріс на аж, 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 аж на сімдесят три. Аж. Все. Рухливість у нього була шістдесят п'ять, так і залишилась. Нічого не чіпали тут. Така от штука. Далі. Крайній тунчис. До порівняння. Стрітсуха. Ох і назва. Ох і назва. Так, відкриваємо рухливість одразу. п'ятдесят, все те саме. Коротше, чіпали тільки гармату. Гармату в кожному тунчисі і все. Було триста п'ятдесят, двісті дев'ятнадцять. Так і залишилось. Скорострільність. Не знаю, мабуть, щось і виросло. Щас середня шкода на хвилину буде видно. Дві, дві, дві сто. Що? А. На дев'яносто виріс Д П М. На дев'яносто одиниць. Розкид нуль тридцять п'ять став, був нуль тридцять сім. І час зведення було два і три. Стало два двадцять один. Ну, комфортніше гармата стала, та і все. Заряджання гармати було десять, стало дев'ять п'ятдесят дев'ять. Це суттєво? Ні. Бронювання двісті п'ятдесят стало. От єдине, що я хочу перевірити, хотілося б перевірити, як він буде себе чухати, от, чи не будуть йому накидувати от сюди. Ну такий, начебто малий люк.
Можливо, він якось і заграє, але не знаю. Так подивитися. Боже мій, каліка небесна. От. Тож якось так. Все-таки б дуже хотілося подивитись на як Панзер Є сто. Ну, подобається мені німецька техніка, та і все ж. Це таке вже діло. І Б З Т, звісно, прикольна тачанка повинна бути. Ці всі, оці топ три, а ці топ три це такі. Бажано, щоб воно нікому не потраплялось. Тож якось так. Косметичні зміни. Трішки ДПМчика на сотку максимум апнули у всіх тачанок. І з як Панзером Е дев'яносто вони чи будуть прибирати відро одне, чи не будуть, також під питанням. Д П М, точність, швидкість, зведення і все. Це все, що вони апнули.